Всім привіт, ми з України! Вже так тепло-притепло, вже закінчується березень. І завтра навіть для людей збільшиться світовий день, тому що переведуть годинники. Тож не забудьте перевести годинники на годинку вперед. І світовий день також збільшиться і для нас, будемо спати менше на годинку. А зараз давайте прогуляємось, бо вже тиждень без роликів, а мені просто не було часу, не було коли знімати ролики. Я, знаєте, мені іноді цікаво, як люди бачать моє життя. Вони думають, що я ось тут так хожу, порхаю, п'ю собі каву, п'ю собі чайочки, нічого не роблю, дивлюсь серіали і сплю. А з-під кущиків вилазять гноми, ельфи і за мене це все роблять. <laughs> Був недавно коментар, ну так, людям доводиться чекати моєї відповіді по рослинках, по відправках. І був коментар, що я довго відповідаю, я звізда Ютубу і мені нема діла до простих смертних. А насправді звізда Ютубу копає городи. Я займаюся всіми смертними справами, щоб ви знали, ніякі ельфи, чарівниці, феї тут за мене це все не роблять, це все роблю я. І готую їсти, перу, прибираю, копаю городи. <laughs> Так, весна, треба щось зробити і дітям копаю город. Тож, жертвую чим? Інтернетом. Я не знаходжусь в інтернеті 24/7. І перш ніж писати такі коментарі, ну, спробуйте зрозуміти людину, яка <laughs> працює також. І це моє хобі, це не моя робота основна, щоб я прийшла сюди і проводила тут з 9 до 5 ранку, ой, до 5 вечора свій час і нарізала всім череночки. Ні, це не так. У мене купа багато роботи, купа іншої роботи, яку треба робити. І це все моє царство, государство, все тільки на мені. Тож, зберігайте собі людяність, перш ніж писати такі коментарі. А якщо хтось довго вже чекає, вже давно чекає, то нагадайте про себе. А зараз давайте прогуляємося. Вже так тепло, притепло, подивіться, як прокинулись мої бджоли. Вже так кілька днів. Вони вже прокинулись, вже повилазили із своїх хаток. Там під гаражем вони також, ну там і пізно зробили трохи, то вони там мало заселили. Ці трубочки треба буде оновити. А там їх менше, а тут подивіться, який рій. Вони так і зимують, з ними нічого не трапляється. Я туди не лізу своїми рученятами, вони самі відкривають свої хатинки і ось так вже шуршать, літають. Зараз намагаються їх піймати, але може за це поплатитись. Дивіться, ось мої бджілки, з ними все добре, вони почувають себе добре, вони вже відчули весну, шуршать по всіх квіточках. Дивіться, які бджіли, як вони гудуть класно.
Вся моя лахмата банда зі мною. Байра, бджоли. <laughs> Зара ловить бджілок. Оливка виїхала на вулицю. Що медведика цього треба вигнати. Дивіться вже, які листочки на гортензіях, широколисті, які були під укриттям. Подивіться, як вони вже розкрилися. Також на вулицю виїхала вже гортензія Тіфані з зимового садочку. Байра, не йди сюди. Сукуленти в горщиках також виїхали на вулицю. І я так намагалась наблизити весну, що поплатилась еоніумами. Було мінус 4, коли я винесла свій автомобільчик. Грузоні нічого, нормально, він себе добре почуває, а нема на ньому ніяких ушкоджень. А от еоніуми підмерзли. Тож треба їх просто позрізати, ще не зрізала, щоб вам показати. Мінус 4 еоніуми не люблять. Деякі сукуленти перенесли їм таку нічну морозінь нормально. Тож, в мінус 4 сукуленти не виносьте. <laughs> А так вже в горщики, всі на вуличках. Ось на драконі, які вже бруньки. Дивіться, я не знаю, як виглядають на ньому квіточки. Ну, я не бачила ще цього вживу, тож будемо спостерігати, коли він заквітне, а бруньки вже в нього, дивіться, які великі і класні. Не схоже це на квіточки, схоже, це будуть листочки і гілочки. Ось такі брунічки, то і дракон вже прокинеться скоро. Ну, вся така зеленушка, вона вже давним-давно квітне. Також вчора викопали з зимового садочка Клементін Робіно. Він величезний, йому там було багато притінки, тож буде ролик про пересадку. Викопали ми його вчора пізно ввечері, тож молодий приріст трошки підв'яв, бо викопати без ушкодження коріння було неможливо. Він ріс так от у горщику без дна. Але коріння дуже класно проросло, тож зараз зніму вам ролик і буде ролик про пересадку цього велетня. В зимовому садочку все більше кактусів випускають свої бутончики, розкривають свої квіточки. Ці прикольні штучки на сонечку, наче кришталеві. Ну і давайте трошечки прогуляємось, покажу, які тут зміни. Дивіться, як вже достигла полуничка. Здається, тільки тиждень пройшов без роликів, а полуничка ще трошечки, і вона вже буде червона. Дуже хочу пересадку каву, але вона і так велика, дуже швидко пересихає горщик. Тож весна, теплинь і вітаємо часті поливи. <laughs> Вже збільшились Збільшились цвітоноси на ананасах, і вже класніше стало видно. Сукуленти виїхали, стало ще класно стало видно ананаси, бо виїхали горщики з сукулентами. Дивіться, як збільшились зав'язі на лимончиках. Гляньте, як класно і шикарно розквітла камелія Купідо. Квіточки дрібненькі, вони такі, наче дзвіночки. Нереально красиво, і їх багато, і багато приростів. Хоча я про неї вам розповідала, але дивіться, все вона витримала, ця камелійка. І ось скільки квіточок багато, і вони такі малесенькі, класнюченькі. Взагалі дуже багато приростів на камеліях. Тож з рослинками все добре з усіма. Зараз покажу вам ще свої новинки. Вже час виносити і маленькі рослинки, щоб вони там набралися сил, зробити їм обробку і шукати нових власників. Збільшуються плодики на Івасакі мандаринчику, який в горщику. Ще хочу зробити обробку від кліщика. Ну, тож, роботи ще повно-повно, і це я все роблю сама, ніякі ельфи і гноми в мене тут не працюють. Так, три кумкватики, дивіться, які вони шикарнючі, і вони для вас, для моєї спільноти. Буде розіграш буквально завтра. Будемо збирати гроші для Збройних сил, і переможці отримують отакі три шикарнючі кумкватики. Ну, по одному отримають, звісно. <laughs> У вас буде можливість за донати отримати отаку рослинку. Я покажу і розпаковку, і як я буду пакувати. Бо минулого разу я не показала, які саме рослини я відправила, а люди, які отримали, вони не захотіли хвастатись. Ось тому на цей раз я це виправлю. Ну, я не волонтер, я ж не професійний волонтер. Це така можливість там допомогти нашим Збройним силам. Якщо я можу так це робити, то це буде так. Ось орхідейка з бутончиками. Тобто все тут так своїм чередом іде, все росте і росте, і здається, що сонечко стало більше, тепла стало більше, і рослинки наче так ще більше збільшились, відчули весну. Придбала собі таку класнючу тіланцію білу. Білої в мене не було, в мене були тільки малинові. Ну, нереально, здається, що рослини от з кожним днем вони якось ще більше стають. Ще зеленіше, ще більше, ще красивше. І це я ще нікого не піддобрювала. Треба внести добриво від Тінторі. Я ще не встигаю це все зробити, тож поки що я добриво не вносила. Квітне манго дуже так активно, вже мені не треба ніякі мухи, вже вони тут самі <laughs> літають, бджоли налітають. Трошки тут є ще конденсат, ну вже навіть вікна на ніч не закриваю. Я вже не закриваю, на ніч вікна, вони так і є відчинені на провітрювання. Он літає муха, літає муха.
Ще треба зняти деякі плоди. І ось тут була ріс у мене рубіно, і ми його звідси забрали. Там манго в горщику, я йому підрізала трохи, щоб він наростив нову крону. Отам, де білий горщик, там був Клементін Рубіно. Трошки така дирка, <laughs> ну щось туди поставлю, посажу. Але Рубіно буде вже в іншому місці, він наростить гарну крону і, сподіваюсь, заквітне. Бо з моменту його щеплення йому там було трошки більше тіні, і він не квітнув і не зав'язував мені плоди. Лайм Таїті весь всипаний, квіточки, завязі, все так впереміжку, приростики, там декапончик з приростиками, мініола, клементіна Мова 8 випирається вже в стелю. Все з приростами. Тож весна набирає своїх обертів, поки що нема такої неймовірної спеки, всі рослинки відчули літо. Отут віконечко на провітрювання відкрите. Так, ще можуть бути заморозки. Але то вже таке. Ну, будуть заморозки. Прибираємо поганий листочок зіпсований. Але все одно все йде вже своїм таким темпом. Вже літо. <laughs> Вже скоро літо. А що у нас тут весна, як обично, може бути, а може і не бути. Може бути трошки весни, а потім вже жах і все, і спека понеслась. Тож треба встигнути посадити всяку зеленушку в город, покопати його, зробити теж все гарно, щоб не проворонити цю вологу, яка є в ґрунті. І ось моя ще новиночка, гортензійка Тіфані, яку я купила недавно, бо я в захваті просто від цієї гортензії. І ще в мене є така одна гортензія. Можливо, вона виїде до доньки. Я так, знаєте, прихватила, а там розберусь, що мені з нею робити, бо вона нереально красива і класна гортензія. І перезимувала вона добре під укриттям, і та, що в зимовому садочку, вона також добре перезимувала і виїхала на вуличку. Тож рослинки, мені здається, вони ще так збодрилися з теплом, вже віконця, от ці два вікна я не зачиняю. Вони весь час відчинені. Молоді прирости на папаї, вони також зміцніли, вони такі міцненькі, зелененькі, малахітові. Оце зимове листя, воно, скоріш за все, пожовкне і трошки з часом відпаде. Бо воно так і виглядає. Там така чепушилочка зверху, а це таке жовтеньке листячко. Але я ще й робила їй обробочку від грибків, від грибкових захворювань. Тож, мабуть, воно так і станеться, воно відпаде, а оця чепушилка буде далі рости.
Трохи вона під нахилом, треба вирівняти. Вже навіть і бабайчик <laughs> заховався в тіньочок, <laughs> що йому жарко стало, то спав на килимочку теплому поруч з череночками на вкоріненні. Вже в тіньочок заховався. А ну, я ще не виносила, бо їй ще буде рано. Поки тільки оливка виїхала, і виїде вона зовсім, зовсім вийде, бо вона не для мене. <laughs> Хоча, може, потім назад заїде по череночкам трошки пізніше. На день килимок я також вимикаю, бо вже і зимовий сад від сонечка нагрівається дуже, і килимок вже не потрібен. Камелія Валантія, дивіться, яка класна квіточка. Вона неймовірна, вона така повна, класнюча. І також є такі звичайні квіти. Ну, дуже цікава камелія, я вам скажу, дуже-дуже. Дивіться, ну, неймовірно красива. Поруч оця купідо з дрібними квіточками, це все камелії, і в них таке різноманіття в сортах, в квітках. Ну, просто вау, і дуже захоплюють. Моя ця червона видала купу приростів. Мабуть, вона це все поскидає. Ну, може ще й розквітне. Квіточку я вам показувала минулого разу, вона вже відпала. А хотілося б, щоб вона розквітла. Ну, будемо дивитись, наче, бо бутони вона не скидує. Але така купа приростів каже про те, що вона вже прокинулась і може і не заквітнути, бо їй тепло. Бо їй тепло і треба на наступний рік щось придумати. Щось придумати. Дивіться, лимончики, апельсинчики, все квітне, все з квітами, все з бутонами, все з зав'язями. І кінг ще дозріває, недавно пробували його на тих вихідних, він ще трошечки кислуватий. Або треба зняти і почекати, поки він дозріє, або ж чекати на дереві. Я пригощала, і друзі були просто в захваті від кількості соку цього мандарину. Тобто маленька, ну, в нього та й долька не маленька, долька і повний рот соку. І плодики, дольки полежали, вони, шкоринка на них, знаєте, так, трошечки підсохла. Коли ти кусаєш цією підсохшою скоринку, сік то нікуди не дівся. Вони недовго сохли, ну, недовго лежали, і реально стільки соку, повний рот просто мандаринового такого з кислинкою соку. Тож, отак от. <laughs> Там ще дуже зелений плід, тут вони жовтенькі. Це все я доглядаю саменька, тож я не можу просто відповідати в інтернеті 24/7. Бо роботи багато, не тільки по садочку, а ще й по іншим своїм домашнім хлопотам, по роботі.
Ця папайка також норм, але сонечка їй трохи менше дістається. І прирости ще не такі міцні, як там. Тут, там, якщо навіть відкриті вікна і відчинені двері, більш тепло, то тут трохи прохолодно, на відміну від верхньої половинки. І в неї не такі міцні прирости. Тут такий, знаєте, більш затінок <laughs> в цих хащах, джунглях. О, також виїхала одна кала до доньки старшої. Менша поки не виявила ніякого бажання по квіточках, вона ще не знає, що вони там хочуть. Посадили тільки смородинку, ну там сваха відповідальна за город. Тож я тільки так на підмозі, підстраховці. Вона ще не знає, які квіточки хоче. Тож одна кала виїхала до старшої. Захоче і їй. У мене їх 3 штучки. <laughs> Але поки бажання не було виявлено. А квіточка у кали реально класнюча. Але це все треба любити і хотіти це вирощувати. Ось бабайчик дрихне собі в тіньочку. Вже заморився, побігав, поїв. <laughs> І вже ліг відпочивати. Тож тут такі хащі-хащі, і паліто ще дозріває, я навіть ще його не перевіряла. Вже, мабуть, трошки пізніше перевіримо його, як він там забарвлюється, не забарвлюється. Зараз треба йти пересаджувати Клементін Робіно. Це в нас Тароко, ще залишилось 2 плодики. Почекаю трохи, поки він набере максимально. Треба якось оці хащі розібрати зверху, щоб карамболі було більше сонечка. А як мені те зробити, я не знаю. Треба почати робити, да, а потім рішення прийде в процесі. Тож в неї також все добре, але хочеться оті гілочки чи підрізати, чи підтягнути їх кудись, розтягнути і зробити їй більше сонечка. Там і мандарин, який повинен квітнути на краях, і лунаріо, який вже там назав'язував цілу купу. Треба взяти стрімянку, прийти, почати то все розгрібати, і якось воно саме собою вирішиться. Тож, як бачите, в планів ще багато, роботи ще вагон, і вона тут круглий рік і не припиняється. І в цій частині трошки прохолодно, але якась бджілка і сюди залетіла. Шункокан. Блін, щось там в Фейсбуці Оксана виставила ролик, що шункокан якось не набрав в неї соковитості, а інша людинка Заур написав, що Він взагалі там не Альона смак, і його все одно куплять, виставив рослинку на продаж, щеплену маленьку. Я їм все хочу розрізати плід, і все ніяк не дійду, вже кілька днів пройшло. А мені там пишуть, що я <laughs> не відповідаю на запити простих смертних людей. Люди, я просто не встигаю. Не встигаю. Маленькі щеплення також треба підживити, винести вже на вулицю, щоб вони зміцніли і будуть шукати нові домівки. Кава хоче збільшення горщику. Як їй це зробити? Бо мені просто... Ну, збільшу я їй горщик. Ну і що? Далі? Куди мені далі ставити? Все вже плотно, вже так напихано, що капець. І що мені робити? Підкажіть, а? Може хтось знає якесь рішення? Камеліки, вони бідні, нещасні, вони туляться де завгодно, дають прирости. На їхнє місце, ну, цитруси не поставиш, бо вони стоять під цитрусами, під великими цитрусами. Тож поставити, просто збільшити каві горщик, ставити її нема де. А вона дуже хоче. От що робити? Я не знаю, що робити. Сусідню ділянку я поки не викупляю. У мене нема грошей на неї, бо вони пішли на інші потреби. А, собственно, мені ще ніхто не продає. І взагалі ракети летять, хоч би це вціліло і вижило, а не кажучи вже про те, щоб будувати щось нове. Бо пошкоджень багато, вибухи всі поруч. Ось така фігня малята. Так що будемо збирати ще для Збройних сил гроші, щоб це все швидше припинилося. І будемо творити історію своїми руками і приймати в ній участь в перемозі, в історії України. Ось такі справи на сьогодні. Все з приростиками, все квітне, все класне. Треба ще там почистити ананасики, повирізати ці всі сухі їхні листочки. Бачите, як вже класно видно всі ці квітоноси. Так, начебто три. Я ще думала, що у мене тут буде десь четвертий, але начебто тільки три плодика. Вже можна позабирати оті яблучка, які там лежать. І нехай собі нарощують плодики, і нехай собі ростуть ті, хто вирішив в цьому році не квітнути. Волотисті гортензії теж вже з великими дуже бруньками, тож все скоро зазеленіє, ще трошечки буде все зелене-призелене. Ось ця низькоросла гортензія, дивіться, волотиста, які на ній вже бруньки зелені.
Магнолія з бутонами. Так, в нас ще ніхто не квітне, ні сакура, ні магнолія, але ще трошечки, і вони вже скоро розквітнуть. Вона тут поруч з зимовим садочком. Я її хотіла пересадити, а потім мені стало шкода трогати, бо можу я її пошкодити. Я вирішила, що вона мені тут робить багато тіньочка для влітку буде, але ж поки такі бруньки вже, вона скоро розквітне, дуже не хочеться її пошкодити. Пташки співають, подивіться, яка вже зелена смородина. Це також смородина, дивіться, просто вже зеленющі кущі. Мушмула германська. Дивіться, вже які бутони на азіміні, вона скоро розквітне. Я ще не бачила, що... Ну, я бачила, що в неї багато бутонів, але що вони вже прям так надулись, я ще не бачила. Дивіться, як буде, які бутони вже на азіміні, вона буде скоро квітнути. І сьогодні в нас 30 березня. Так, завтра 31 і вже скоро квітень. А так у сусідів квітне кізіл. Дивіться, він вже весь розквіт. От туди мої осмії і налетять зараз. Ну і просто інші бджоли також. Дивіться, як він класно квітне. Бджілки гудуть, пташки співають, <laughs> сонечка багато, тепла вже багато, весна крокує по землі вже впевнено. Роботи з весною стало більше. <laughs> Тож не підганяйте, але нагадайте про себе, якщо ви довго вже зачекались. І не втрачайте людяність, не пишіть фігню не тільки мені, а іншим людям. Треба бути людьми в будь-якій ситуації. І не пропустіть ролики. Скоро будемо збирати гроші для Збройних сил. У вас буде можливість отримати великі рослини. Я вже покажу, як я буду їх пакувати і відправляти. Тож, слідкуйте за роликами, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба, теплої весни. Не забудьте перевести завтра годиннички. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.